Знайомтеся, це дизайнер Олег Земнухов. І він має власну біолабораторію. Уже понад двадцять років він створює взуття з коноплі, біопластик, а тепер ще й маскувальні килими для військових.
Це цілий простір, в якому акумулюються ідеї, використання відходів, використання біоресурсів.
Ще в юності Олег покинув природничий факультет педінституту, аби не препарувати жаб. Натомість пішов на ринок торгувати взуттям, на той момент звичайним. А потім спробував пошити власне з домотканого конопляного полотна. Це був старт справи на все життя. Конопляні капці почали продаватися на виставках і ярмарках. Олег розпочав дослідження коноплі та її переробки. Почав шити різне взуття з конопляного полотна, від капців та автентичних черевиків до військових берців. І фарбувати тільки природними барвниками, зокрема з кропиви. З часом справи йшли вгору, і Олег відкрив повноцінний цех з найманими працівниками. Але з початком повномасштабної війни виробництво зменшилося, тож чоловік перейшов у педагогічну діяльність. У дві тисячі вісімнадцятому він таки закінчив педагогічний університет і наразі навчає дітей з інтелектуальними порушеннями. Разом вони роблять біопластик з чайного гриба та вирощують трав'яні килими, які мають попит у військових.
Вчу дітей, як використовувати коноплі, льон, як це використовували наші пращури.
З осені двадцять третього Олег працює у власній лабораторії на базі Поліського національного університету. У лабораторії «Зелений хаб» проводить дослідження та вирощує матеріали для пошиття одягу. А нещодавно представив власну колекцію одягу й аксесуарів з природних матеріалів. Серед них вбрання з конопляного текстилю, взуття з дерев'яною підошвою, сумки з трав і сухоцвітів. Матеріали він переважно збирав у місцевому парку в Житомирі.
Це те, що зібрано із нашого Шодуарівського парку. Як те, що нас оточує, можна використати, знаєте, не скошувати бур'яни навіть. Для нас це бур'яни, а насправді це лікарські рослини, це наша, наше коріння, наша така ідентичність.
У майбутньому Олег планує розширити колекцію та створити власний бренд одягу.